Перевірка своїх сил коштує вісімдесят чотири гривні. Ці гроші підуть на зарплату організаторам тестування, витратні матеріали та податки. Освітяни закликають не економити на майбутньому і використати можливість тренування, аби за потреби заповнити прогалини у знаннях. Реєстрація на пробне тестування відбуватиметься повністю в електронному режимі, як згодом і оформлення заявки на зовнішнє незалежне оцінювання.
Реєстрація на пробне тестування відбувається на сайті Вінницького регіонального центру. Потрібно зайти на сайт, нажати на, на закладочку «Пробне тестування», заповнити свої дані, роздрукувати реєстраційну картку. Далі вибираємо предмети, які вам потрібні, відповідно до того, на яку спеціальність ви вступаєте. Роздруковуємо квитанцію і проплачуємо в будь-якому відділенні будь-якого банку України.
Після вводу особистих даних учасник тестування отримає на сайті персональну сторінку. Там і отримає запрошення із адресою пункту тестування.
десятого грудня останній день реєстрації на пробне тестування, а проплатити свою участь у пробному тестуванні потрібно до п'ятнадцятого грудня, тобто п'ять днів останніх ми даємо на те, щоб абітурієнти проплатили свою участь, казначейство отримало гроші і на персональних сторінках з'явиться надпись «Оплачено».
Пробне тестування відбуватиметься другого та дев'ятого квітня. Один день – один предмет. А якщо хтось у ці дати не зможе з'явитися на пункт тестування, матиме можливість перевірити свої знання, не виходячи із дому.
Якщо з поважної причини учасник пробного тестування не з'явився на пункт, ну, скажімо, захворів чи якась стала інша причина, протягом трьох днів він має прийти в школу, яка зазначена у його запрошенні, і отримати свій тестовий зошит. Процедуру він не побачить, але зошит, за який він заплатив, він отримає, правильні відповіді також він отримає.
Пробне тестування повністю відтворюватиме режим зовнішнього незалежного оцінювання. Це генеральна репетиція, наголошують освітяни. Все реально – і часові рамки, і відсутність підказок, а найголовніше – можливість попрацювати із справжнім тестовим зошитом, що цьогоріч відрізнятиметься від зразка попередніх років. Час спробувати. А.Коломея, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.